Мені подобається зараз Артем Пивоваров, який, ну, у нього, в принципі, багато україномовних пісень, так? А я був у нього на концерті, ми тоді з тобою також бачились на Стереоплазі, і ти бачив тоді, так?
Так.
У нього є шикарна пісня, мені вона просто дуже подобається, «Дом» називається, так?
Угу. Так.
І вона російською мовою. Він не перекладав старі пісні, круті свої старі пісні українською мовою, а, а пісню «Дом» він на концерті не співає.
Так. Так. Угу. Так. Так.
Там просто йде фонограма.
Але що він робить? Він змушує людей співати разом. І той, хто розуміється в масовій психології, він зараз каже, що дуже небезпечна річ.
Так.
Тому що в той момент, коли багато людей змушені разом співати російською мовою, то ця пісня відкладає більш емоційний слід, ніж весь концерт загалом взяти.
Чому? Ну, це правда, я запам'ятав цей момент.
Тому що він їх об'єд... він, він їх об'єднує через виконання, колективне виконання російською мовою якоїсь пісні. Краще б він цього не робив. Моя така думка. І це я кажу як людина, яка дуже серйозно займається вивчанням масової, вивчанням масової психології та психотипу артистів.
Угу.